На всі питання відповідь знаємо. Гру «Буває-не буває» починаємо. Якщо буває, пострибай, а не буває, то присідай. Зимою снігурі на гілках посідали. А барвисті метелики із сніжинками кружляли. Зимою сніжинки дороги всі вкрили. А листочки на ялинці зеленіли. На санчатах з гірки зимою з'їжджали. Гриби у зимовому лісі збирали. По доріжкам гуляли, сніжок чобітками топтали. І берізку високу в Новий рік гарно ми прикрашали. Дружно взимку сніжками ми грали. І сніжинок віночок сплітали. В рукавичках долоньки зимою зігріваємо. А сніговика із пісками скатаємо. Взимку весело гуляли, зимові ігри грали. А потім на все літо, як ведмеді, спати полягали.